Цілунки легко стають укусами, наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами, чужі конспекти і зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива. Твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти некерована. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу відати, а раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсив і видали твої симптоми, твої діагнози, fаshion tv і серце Ісусове, температура, високі градуси. Твоя порядність така спокуслива. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики. Так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері. Ти божевільна, ти некерована, і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена.